Доброго дня, друзі! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні у нас літній вітамінний салат. Називається він райдуга, тому що овочі, з яких складається салат, своїм кольором нагадують нам райдугу. Тут і зелена цибулька, і цибулька червона, і жовтий, і червоний перець, світла капуста зелена. А ще до складу салату я додаю полуничку, яка привносить сюди такий цікавий смак, неповторний аромат. Салат виходить дуже смачний. Відміряти все я буду отакою міркою. І кількість овочів я буду міряти цією чашкою. Капусту тоненько шинкуємо і беремо 3 чашки капусти. Моркву натираємо на терці. Моркви потрібно всього пів чашечки. Моркву додаємо до капусти. Огірки візьмемо 2. Огірки нарізуємо соломкою. Огірків вийшла одна чашечка. Додаємо огірки до салату. Кришимо помідорчик. Достатньо однієї чашечки помідорів. Помідори додали до салату. Нарізаємо жовтий перчик, він невеликий, і половинку червоного.
Нарізаємо все тоненькими-тоненькими скибочками. І капусту шинкуємо тонко, і помідори, і огірки, і також і перець. Виходить теж одна чашка. Даємо перець до салату. Покришимо зелену цибулю і половинку червоної. Все кришимо дрібненько. Цибулі виходить пів чашечки. Разом додаємо. Додаємо цибульку. Полуниці потрібно всього пів цієї чашечки. Нарізаємо полуницю отакими пластинами.
Солить салат — це теж ваш вибір. Я солить не буду. А вам, якщо треба, ну, якщо вам так до смаку, ви можете його посолити. Салат розмішуємо і заправляємо. Тут присутні майже всі вітаміни. Бальзамічний соус в цьому рецепті можна замінити бальзамічним оцетом або ж винним оцетом, або ж просто білим звичайним оцетом. Заправлений салат бажано охолодити. Подавати його можна і просто як блюдо, або ж до других страв. Це заряд вітамінів, це суміш цікавих таких інгредієнтів. Якщо ви бажаєте, робіть такий салат. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей в нових рецептах. Всім смачного!